У Мукачеві відбулася 63-я сесія міської ради восьмого скликання. У сесійному залі зібралося 28 депутатів, щоб розглянути 57 питань порядку денного. Під час сесії обранці одноголосно прийняли всі рішення. Зокрема, ухвалили рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Доповідав з цього питання голова постійної комісії з питань гуманітарної політики Мирослав Гавришко. У межах цих змін з бюджету Мукачівської міської громади спрямовано 1 мільйон гривень на лікування шестирічної дівчинки, яка страждає на спінально-м'язову аміотрофію. Повна вартість річного лікування становить 4 мільйони гривень. Ще мільйон гривень виділили з обласного бюджету, а решта 2 мільйони покриває виробник медичного препарату в межах пільгової програми.
Розподілу коштів для придбання високовартісного препарату для лікування дитинки з спінальною атрофією другого типу, яка проживає на території Мукачівської територіальної громади. Частину коштів на себе бере фірма-виробник, частину коштів обласна рада, і велику суму прошу вас підтримати, щоб виділили ми для спасіння життя даної дитинки.
Мільйони на здоров'я, спорт і соціальний захист. Мукачівська міська рада внесла зміни у бюджет територіальної громади на 2025 рік. Йдеться про перерозподіл та збільшення видатків у низки ключових напрямків: охорона здоров'я, освіта, спорт, соціальний захист, житлово-комунальна сфера та цифровізація.
Пропонується за рахунок коштів іншої субвенції з обласного бюджету Закарпатської області спрямувати 1 мільйон гривень для придбання лікарського препарату. Також пропонується затвердити розподіл частини залишку коштів, який утворився станом на 1 січня 2025 року, та спрямувати 2 мільйони гривень на реалізацію заходів програми соціально-медичного захисту, 3 мільйони гривень на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом, 1 мільйон гривень на реалізацію заходів програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих. Спрямувати 400 тисяч гривень на заходи програми «Власний дім». За рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету за січень-березень 2025 року додатково спрямувати 1,5 мільйони гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарства, на реалізацію програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення 1,7 мільйонів гривень. Та за рахунок перерозподілу бюджетних коштів у межах загального обсягу додатково спрямувати 720 тисяч гривень на реалізацію заходів програми розвитку фізичної культури і спорту. Йде мова для виплати щомісячних стипендій кращим спортсменам та тренерам.
А також на реалізацію заходів програми енергозбереження та енергоефективності в закладах освіти пропонується спрямувати понад 800 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Також розглянули 47 земельних питань. Під час сесії міськради прийнято рішення про закріплення 17 об'єктів нерухомого майна за управлінням освіти, культури, молоді та спорту на праві оперативного управління. Серед переданих об'єктів загальноосвітні школи різних ступенів, дошкільні навчальні заклади, будинки культури та клуби у селах Дерцен, Доробратово, Ключарки, Лавки, Нижній Коропець, Павшино, Пістрялово та Залужжя. Мукачево і Сіверськ об'єднують зусилля. Нове партнерство заради стійкості в умовах війни. Мукачівська міська територіальна громада та Сіверська міська громада на Донеччині офіційно об'єднуються у форматі партнерства. Відповідне рішення ухвалила Мукачівська міська рада.
В Ужгороді відбувся масштабний ярмарок вакансій 2025. Уже втретє подія об'єднує роботодавців, потенційних працівників та студентів професійних та вищих навчальних закладів. Цьогоріч на ярмарку вакансій ми зустріли чоловіка-переселенця, який розглядає попит пропозицій.
Дуже багато пропозицій тут, і я навіть зараз от вже взяв багато <laughs> цих листів і буду дивитися, дзвонити, мабуть, може бути і <laughs> прийняти рішення. По-перше, це заробітна плата. По-друге, це промисловість, промисловість різного роду. Ну, це і електроніка, і електрика, і десь в такому ракурсі приблизно.
Актуальні пропозиції вакансій запропонували майже 40 різних компаній, розповідає перший заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. Чи вдалося реалізувати все, що було анонсовано далі?
З свого боку ми максимально робили все, щоб максимально розповсюдити інформацію про проведення даного заходу. Тому дуже сподіваємося, що, як і минулі рази, будуть у нас успішні кейси, коли підприємство знайшло для себе гарного працівника, а відповідно працівник знайшов для себе гарну, гідну оплачувану роботу.
Про брак робочої сили говорять і самі роботодавці. Озвучують і середню заробітну плату в межах 15 тисяч гривень.
Наразі у нас є вакантні посади на цивільний персонал на посаду охоронника команди воєнізованої охорони. Ну, ми вже, якщо чесно, з 9 годин тут. Тож я можу сказати, що це дуже дієвий ярмарок, тому що вже дуже багато людей, іменно військовозобов'язаних, до нас звернулися, оскільки у нас є можливість працевлаштування військовозобов'язаних, які були колишні військовозобов'язані ветерани. Навіть якщо у них є інвалідність другої, третьої групи, також у нас можуть працевлаштовуватись. У нас є різні графік, різні об'єкти, як музей, навчальні заклади охороняємо, можуть працювати кожен день. Звичайно, ми ще підлаштовуємося під наших працівників, а особливу увагу сприяємо нашим ветеранам війни.
Наразі наша компанія «Толк» скажімо так, шукає в першу чергу IT-спеціалістів і фахівців по клієнтському сервісу, досвіду. Ми займаємося постачанням електричної енергії Закарпатському регіону, розвиваємося дуже швидко, тому нам зараз конче потрібно фахівці з IT-напрямку і фахівці по роботі з клієнтами.
Про підготовку студентів розповідають представники освітнього процесу.
Ми представляємо той напрямок, за яким готують у нашому закладі, це з професії громадського харчування. Це є траєкторія сьогодні тут, щоб презентувати заклад, можливості, адже не дарма є тематика, що це є синергія, тобто між освітою, між бізнесом і між владою. Тобто саме спрямувати випускників 9-11 класів, що вони можуть здобути, яку професію в нашому закладі, і водночас із роботодавцями, де можуть в подальшому розвивати свій кар'єрний зріст.
Чи є тут роботодавці, які, в принципі, вам підходять, вашому професійному?
Ну, в принципі, ще буду дивитися, які представники, але майже ні. Отже, я би тільки хотіла сказати, що ми готуємо не тільки для закладів громадського харчування, а також є досить такий великий сегмент зараз проблема, це є реформа шкільного харчування, це в закладах, садочках і закладах загальної освітньої підготовки. Тобто це є смачні професії.
На сьогодні область гостро потребує понад 2,5 тисячі працівників різних напрямків. Захід відбувся під відкритим небом на головній площі Ужгорода. За результатами потенційні працівники знайшли для себе місця роботи. Натомість роботодавці поповнили свої лави новим персоналом. У Мукачеві відбулась знакова подія не лише для освітнього закладу, а й для всього Закарпаття. У Мукачівському фаховому коледжі урочисто відкрили музей спортивної слави. Це перший подібний музей, створений на базі закладу освіти в області, і він покликаний стати осередком спортивної пам'яті, натхнення та мотивації для молоді.
Ми знаходимося в музеї. Це дякуючи Юрію Юрійовичу, ми сьогодні в музеї спортивної слави. І це дуже є поважно, вдячно колективу Юрію Юрійовичу за цю роботу, що вони роблять дійсно. Це об'єднує людей. Сьогодні так важливо проводити якісь заходи, мероприємства, які об'єднують людей. Тому що дуже багато що нас роз'єднує, нам сьогодні потрібно об'єднувати, тому що країна у війні і нам якраз не вистачає таких, знаєте, якихось об'єднуючих заходів. Музей – це одне, це дуже добре, але друге, що тут багато що приділяється уваги вихованню молодого покоління, якраз приділяється увага навчанню, а паралельно вихованню їх у спорті. І це дуже Важливо для нас.
Музей присвячений видатним спортсменам, які не лише прославили Закарпаття на всеукраїнському та міжнародному рівнях, а й були безпосередньо пов'язані з коледжем. Тут навчалися, навчаються і навчатимуться майбутні чемпіони. У новоствореному просторі представили унікальні експонати – спортивні трофеї, форми, світлини, грамоти, особисті речі спортсменів, які залишили яскравий слід в історії спорту краю.
Наш навчальний заклад має славну спортивну історію, традиції. Тут навчалась дуже велика кількість студентів-спортсменів різного рівня, в тому числі найвищого рівня. Це кандидати в майстри спорту, це майстри спорту, це ті люди, які захищали честь нашого закладу, міста, області, України. Це ті люди, які мають дуже гарну спортивну історію. Ну, от саме ось такий музей, він вже напрашувався дуже давно, тому що є нам чим гордитися.
Це музей не лише вшанування минулого, а й поштовх для майбутніх звершень. Коледж пишається випускниками і вірить у нинішніх студентів, які вже сьогодні показують високі результати у спорті, зазначив директор коледжу.
Спочатку я хотів вам подякувати засобам масової інформації за участь, за відповідно наше відношення, ваше відношення до нашого навчального закладу, тому що це не перший раз ви нам допомагаєте і тим більше ви вносите профорієнтаційну роботу за рахунок нашого навчального закладу в маси, тобто в народ, на територію нашого Закарпатського. Щодо музею, я його компонував порядка 18 років. Це просто гордість нашого навчального закладу за останні 11 років, які я очолюю навчальний заклад. Тому що більше прискіпливо ми почали допомагати молоді нашій, брати участь в тих чи інших змаганнях різного виду, як дівчат, так і хлопців, наших студентів. Це вся панорама, що тут є, це все наші студенти. Ціль, яка ставилася до нас, дисциплінувати, проводити здоровий спосіб життя, тому що це в першу чергу це відносить і участь в громадських заходах, тобто різних у нас на фізкультурному відділенню спортивної маси роботи є різні гуртки, 9 гуртків, і тим більше беремо участь у всіх змаганнях, які є на території нашої Закарпатської області. Студенти, які переросли, от буквально вчора в мене повідомлення є із Нюрнберга, наша студентка третього курсу зайняла перше місце кікбоксинг. Це дуже, так би мовити, ну, велика почесна <clears throat> інформація для нашого навчального закладу.
Подію супроводжував святковий концерт за участі талановитих студентів, які подарували присутнім яскраві вокальні й танцювальні номери. Також у рамках свята директор коледжу урочисто відзначив найуспішніших студентів грамотами та грошовими преміями за їх досягнення у навчанні та спорті.
Я займаюся художньою гімнастикою вже 10 років. Нагородили мене сьогодні за кандидата в майстри спорту України.
По групових вправах. З дитинства я дуже захотіла піти на гімнастику, попросила батьків, вони мене відвели, і я дуже вдячна їм за це все, що вони вкладали в мій спорт, в мій розвиток, і дуже люблю своїх тренерів, вони допомагали, підтримували постійно і в трудну хвилину, і в важку. Я виступаю для того, щоб коледж прославлявся своєю гармонією, красою, які тут гарні учні, студенти, які тут гарні викладачі, директор, заучі з виховної роботи дуже хороші.
Сьогодні ми святкуємо особливу подію – це відкриття музею спорту нашого навчального закладу. Це місце, де ми зможемо завжди згадати наші спортивні звершення, надихнутися історіями перемог, ну і, звичайно, зберегти пам'ять про видатних спортсменів нашого навчального закладу, які досягли високих вершин в своїй спортивній діяльності. Звичайно, я вірю, що цей музей стане не лише скарбницею минулого, а й джерелом мотивації для майбутніх спортивних досягнень. Тож нехай кожен, хто переступить його поріг, відчує цю атмосферу та дух спорту.
Спорт у Мукачівському фаховому коледжі активно розвивається, і відкриття музею – ще одне підтвердження того, що тут не лише готують фахівців, а й формують цілісні, цілеспрямовані особистості, готові до нових перемог. У стінах Мукачівського аграрного коледжу імені Михайла Данканича відбувся яскравий музичний захід – концерт народного артиста України Івана Поповича. Цей виступ став справжнім святом української пісні для студентів та викладацького колективу закладу. Це вже не перший концерт, що проходить у коледжі. Навчальний заклад не лише плекає аграрну науку, а й активно підтримує культурні ініціативи. Значну роль у цьому відіграє директор коледжу Василь Ковбаско, давній друг Івана Поповича, який постійно ініціює подібні заходи для студентства.
Я хочу від щирого серця подякувати за таку теплу, щиру зустріч. Хочу побажати, щоб ваш голос радував і милував серця українців не лише в нашій державі, а й далеко за межами, так як було до сього дня. Хочу подякувати нашим друзям, які присутні, не учні у залі. Вони знали, що йдуть у ПТУ, а не десь в академію. Вони знали, що йдуть на концерт Поповича, а не Філіпа Кіркорова, не Алли Пугачової, а знали, до кого йдуть, до нашого земляка, до нашої легенди, до нашого народного артиста Івана Поповича.
Не всі.
Велике спасибі.
Підтримка української музики – це не лише питання культури, а й свідомий внесок у збереження ідентичності. У часи, коли країна переживає складні випробування, важливо підтримувати національне мистецтво та виконавців, які своїми піснями надихають, об'єднують і додають сили. Такі концерти стають джерелом позитиву, творчого піднесення, емоційного відпочинку для молоді.
Коли Василь Васильович Ковбаско Який керує знаменитим ліцеєм імені Данканича, бо це теж мій земляк. Він із Іршавського району родом. Коли Василь Васильович викинув таку ідею, я сказав: "Василь Васильович, нема проблем, тільки підлаштуємо так, щоб я після своїх концертів я зміг приїхати". І так раз так гарно вийшло, що після Пасхи все нормально вийшло, що ми сьогодні могли приїхати. Я його дуже давно знаю, коли він був головою різних адміністрацій, Свалявської, і нашої, і Іршавської. Він завжди залишався людиною.
Іван Попович виконав для присутніх свої найвідоміші композиції, що давно стали улюбленими серед шанувальників української естради. Мукачівський аграрний коледж продовжує залишатися не лише освітнім, а й культурним осередком Закарпаття, відкритим до мистецьких ініціатив і щирих емоцій. Віктор Микита, Закарпаття лідер за темпами економічного зростання в країні за результатами першого кварталу 2025 року. Під час економічного форуму «Industrial Evolution. Виробництво вмикає економіку», який проходив на території індустріального парку Біла Церква, заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита повідомив, що у першому кварталі 2025 року до обласних бюджетів мобілізовано 14,4 мільярда гривень. Темп приросту доходів загального фонду обласних бюджетів до відповідного показника 2024 року склав 18,7% або більше на 2,3 мільярда гривень. У першому кварталі 2024 року 12,1 мільярд гривень. За словами Віктора Микити, найбільші темпи приросту показали Закарпатська область 34%, Хмельницька 33,4%, Житомирська 30,8%, Івано-Франківська 29% та Херсонська 26,5%. Цифри чітко вказують на ефективність роботи керівників областей, правильно вибудована комунікація із громадами та бізнесом на регіональному рівні та наявність стратегій розвитку для покращення показників економічного зростання, зазначив колишній очільник Закарпатської ОВА. Віктор Микита подякував головам обласних військових адміністрацій, громадам та бізнесу за консолідовану позицію й досягнуті результати. На кордоні з Румунією прикордонники затримали трьох порушників. Правопорушників, які намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією, зупинили цієї ночі прикордонники відділення Хижа Мукачівського загону. Троє жителів Виноградівського району Закарпаття припустили, що у темну пору доби їм вдасться непомітно потрапити на територію сусідньої країни. Сподівання порушників виявилися марними, адже Державна прикордонна служба України постійно впроваджує інноваційні підходи протидії протиправній діяльності. А відтак наміри закарпатців наряд викрив за допомогою приладу дистанційного моніторингу кордону. Тож вночі чоловіків затримали. Під час затримання зловмисники проігнорували законні вимоги прикордонників та спробували втекти. За вчинені правопорушення на них склали протокол. Справу скерували до суду.
Хустські рятувальники ліквідували пожежу на надвірній споруді. Нещодавно до служби порятунку надійшло повідомлення від місцевих мешканців про загорання надвірної споруди на вулиці Ракова, що в селі Кушниця Хустського району. На місце події прибули рятувальники 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава, пожежно-рятувальний пост села Довге та місцева пожежна команда села Кушниця. По прибуттю з'ясувалося, що на території кладовища горить сміття і вогонь поширився на невеликий металевий контейнер, у якому зберігався інвентар для догляду за цвинтарем. Завдяки злагодженим роботам вогнеборців пожежу вдалося повністю ліквідувати на площі 20 квадратних метрів, не давши полум'ю охопити повністю надвірну споруду. Причину виникнення пожежі встановлюють. До ліквідації залучилося 7 рятувальників та 3 одиниці техніки. Патрульні оперативно відреагували на повідомлення про хуліганство в Ужгороді. Подія трапилася нещодавно. Екіпаж патрульних отримав виклик про можливе хуліганство на вулиці Волонтерів в Ужгороді. На місце події заявниця повідомила, що невідомий пошкодив її транспортний засіб та зник. Невдовзі під час спільного патрулювання з іншим екіпажем особу, яка може бути причетною до події, виявили та доставили у райвідділ для з'ясування обставин. Пам'ятайте, що пошкодження чужого майна є протизаконним. Поліція завершила розслідування у справі щодо вбивства жителя селища Королево. Обвинувачуваному загрожує до 15 років ув'язнення. Слідчі поліції Виноградова завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо умисного вбивства 50-річного жителя селища Королево. У листопаді минулого року в селищі Королево під час застілля між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого 33-річний фігурант наніс іншому 50-річному численні удари по різним частинам тіла, від яких останній помер. Співробітники поліції Виноградова того ж дня затримали підозрюваного у злочині, коли той переховувався у полі. Наразі за процесуального керівництва прокуратури досудове розслідування у цій справі завершено. Всі зібрані матеріали з обвинувачуваним актом скеровано для судового розгляду. За скоєне обвинувачуваному загрожує до 15 років позбавлення волі. На Тячівщині судитимуть неповнолітнього обвинувачуваного у розбійному нападі на таксиста. За матеріалами співробітників Тячівського районного відділу поліції судитимуть 17-річного мешканця селища Дубове, який скоїв розбійний напад на таксиста. Інцидент трапився 21 січня цього року. Тоді до поліції звернувся 61-річний чоловік та повідомив, що на нього напав невідомий. Поліцейські, які виїжджали на місце події, встановили, що заявник працює таксистом. Тієї ночі він перевозив клієнта, який, перебуваючи на задньому сидінні автомобіля, раптово почав душити заявника та завдав йому кілька ударів по голові. Згодом зловмисник силою відібрав у водія мобільний телефон, 3 тисячі гривень та на ходу вискочив із транспортного засобу. Оперативники кримінальної поліції встановили, що до злочину причетний 17-річний місцевий житель. Його швидко розшукали та затримали. Обвинувачуваний акт разом з матеріалами кримінального провадження за процесуальне керівництво Тячівської окружної прокуратури скеровано для судового розгляду.